Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту у Золочівський район.
Ну, взагалі прибув на запрошення голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького для того, щоб подивитися на ситуацію, яка тут саме в районі з гуманітарної точки зору, з точки зору внутрішньопереміщених осіб, частина з військової точки зору, тобто наскільки район взагалі є надійним тилом. Впевнений, що воно так і є, але коли в особистому спілкуванні з людьми це відбувається, то можна почути про багато нюансів, які слід врахувати на всіх рівнях влади.
На вашу думку, чи може російська мобілізація нашкодити Україні на шляху до перемоги?
Я думаю, що так, щоб дуже серйозно, то ні, крім, знаєте, тих затримок в пакуванні чорних пакетів, які доведеться більше робити. Ну і якщо глянути по часу, то, напевно, зрозуміло, що звільнення окупованих територій в зв'язку з цим трохи затримається. Але це не означає, що ми маємо менше сил чи натхнення. У нас точно вже краща зброя, ми точно вміємо нею послуговуватися. Стоїть єдине питання, що в чому різниця між українською армією і загарбницькою російською армією, це те, що ми йдемо не знищуючи все і не спалюючи все попереду свого, як робить російська армія. Ми маємо зберегти життя всіх людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, не змогли виїхати за різних обставин і так далі. І ми цінуємо життя кожного солдата, не так, як вони кидають просто, як, знаєте, як шматки м'яса, як живий щит. Тому єдине, на що може повпливати, це на настрій самих росіян всередині Росії. Як ми бачимо, це вони просто тікають по всім діркам, по всім митним пунктам зараз видно, як насправді вони підтримують політику Путіна. Переїжджаючи кордон, відразу починають говорити по-іншому, тому що там всередині бояться. Ось, напевно, це найбільший вплив російської мобілізації. Будемо сподіватися, що це не єдиний прояв буде, а те, що вони втікають за кордон, а насправді окремі регіони почнуть задумуватися над власною незалежністю, і ми в кінці кінців побачимо розвал Росії.
Чи можливе з боку Росії застосування ядерної зброї?
Знаєте, від цього маніяка насправді можна багато чого очікувати. Проте світ і всі спеціалісти зі зброї нас дещо, скажімо так, просвітляють в тій ситуації. Перше, запустити подібну зброю є непросто. Якщо ми говоримо про якісь складні великогабаритні ракети, то це ціла система, і про будь-які рухи буде знати миттєво практично розвідка усього світу. А друга річ, інші експерти кажуть, що в принципі щось невелике, тактичне, з радіусом ураження в кілька кілометрів можна запустити з будь-якої ракети типу «Калібр» і так далі. Тому треба бути поінформованим, треба розуміти, що так розвідка може нас попередити, і ми можемо, можливо, краще підготуватися.
При наявності усіх необхідних засобів протиракетної оборони, протиповітряної оборони, але в даному випадку нас більше цікавить протиракетна оборона, тому що це швидші ракети, які можуть збити те, що летить в наш бік ще на території ворога. Тому ми просимо весь світ надавати більше подібної зброї. А з іншого боку, проти речей якогось дрібного характеру, на жаль, ми не застраховані. Чи зупинить це нас в випадку, якщо буде застосовано хоч найменший якийсь там прояв, там? Ні, це нас не зупинить ні в якому разі. І в разі найменшого застосування чи натяку на застосування буде миттєва відповідь світового товариства і так далі. Аж до того, що насправді можуть ракети, які блокуватимуть виліт будь-яких наступних пострілів, полетіти на територію Росії або в те місце, звідки вони будуть стартувати. Не знаємо, як будуть розвиватися ці події насправді, чи будуть взагалі ці постріли, якщо вони будуть з якої території Росії чи з території Білорусі, як відповідно буде реагувати світова спільнота з тими обстрілами. В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що зупинки з точки зору просто блефу чи залякування ніколи не буде. І навіть якщо, повторюсь, буде хоча б натяк на подібні постріли, впевнений, що українську армію, всіх українців це змусить ще більш агресивніше рухатися до звільнення українських територій.
Окупанти проводять псевдореферендуми. Що це змінює?
Це змінює їхні можливості виправдовуватися на території самої Росії. Для України глобально це нічого не міняє. Ми і так чудово розуміємо, що ні референдум 2014 року в Криму, ні ці, що зараз проводилися в так званих республіках і на наших окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, нічого насправді не змінюють абсолютно. Для них це привід сказати, для чого вони мобілізують більше росіян. Для них це привід по телебаченню сказати, що ми нібито нападаємо на їхні території. Але жодна країна у світі цивілізована ніколи не визнає і не визнала ні анексії Криму, ні анексії будь-яких інших територій чи так званих референдумів. Хоча, до речі, Олексій Данилов, голова РНБО, секретар РНБО, він сказав, що не варто навіть це таким словом називати, тому що по факту це театральна постановка, це є фарс з залученням дуже невеликої кількості людей, яка їздить транзитом з міста до міста під дулом пістолета чи будь-якої іншої зброї. Вони це роблять, залякуючи людей, погрожуючи виселенням чи додатковою якоюсь мобілізацією, чи якимись незрозумілими штрафами. Ми розуміємо, що під страхом може Нічого в них і не вийде з точки зору переконання людей. Єдине, що в них може тільки вийти, це от там папірець, який там Путін там підписав, про те, що він погоджується з суверенітетом якихось нових утворень. А ми, незважаючи на це, все одно будемо йти і звільняти наші території, незважаючи на будь-які плани, цілі, бачення і можливості Путіна.
Які ваші основні напрямки роботи як народного депутата України у часі воєнного стану?
Зараз основні задачі всі направлені тільки на те, щоб максимально створити комфортні умови для внутрішньо переміщених осіб, які по Україні переїжджали, в тому числі в моєму Червоноградському районі. І допомога військовим – це однозначно. Тобто все, що ми можемо, ми мобілізуємо бізнес-ресурси людей, які мають можливості фінансові під конкретні цілі, під конкретні запити від військових частин. Зараз от зима, тобто йдуть якісь зимові засоби, зимовий одяг там і так далі. Це постійна робота ведеться. І, звичайно, напрямок міжнародної допомоги, тобто це контакти з міжнародними партнерами, благодійними організаціями різних країн, з тими, хто працює з українською діаспорою, наприклад, Великобританія, Німеччина чи Франція. Вони, не зважаючи на те, що вже війна триває повноцінна, повномасштабна з лютого місяця, більше ніж півроку, вони не зупиняються в своїй допомозі, вони формують постійно великі вантажі, відправляють сюди, ми розподіляємо все, де необхідно. От найближчим часом, наприклад, маємо отримати, на щастя, велику кількість матрасів елементарно, де будуть мати кращі умови для розміщення військовослужбовці і внутрішньо переміщені особи, якщо їм буде така потреба.
Депутати, які прийшли у Раду з прокремлівських партій і досі у парламенті, чи шкодить це Україні?
На жаль, вони досі там. Так у нас написана Конституція, що там немає підстави гнати їх в шию поки що. Дуже хотілося б, щоб ми могли змінити ці підстави в майбутньому обов'язково. Чи шкодить це? Я думаю, що ні. Вони намагаються перефарбуватися, вони намагаються, знаєте, змінити свою риторику, говорячи якісь такі речі, які зараз люди, можливо, там їхні виборці старі хотіли би там почути, змінити свою думку. Глобально вони ні на що не впливають. Так, нам неприємно поруч з ними бути, неприємно бачити їхні обличчя, неприємно бачити, як вони на ходу після 24 лютого почали захищати Україну. Не відразу, до речі, почали звинувачувати Путіна, але пізніше і це в них там з'явилося в риториці, але так дуже-дуже обережно. Тому, я думаю, знаєте, треба просто перетерпіти, поки цей чуряк він сам вилізе, ми його видавимо, і тоді буде більш здоровіший парламент.
Ваші побажання українським захисникам та захисницям.
Однозначно, всім їм треба побажати віри один в одного, в сили один одного. Я хочу вас запевнити, що вся Україна вірить і надіється саме на ваші зусилля. Я хочу вас запевнити, що ми будемо до останнього моменту, до найбільш переможного завершення збиратися з усіма нашими можливостями і закривати ваші потреби. Я хочу побажати вам, знаєте, такої сили духу, яка не те, що не буде зважати на якісь там ядерні погрози, а зможе переконати кожного українця на окупованій території, що ми обов'язково звільнимо кожен квадратний метр України, кожного українця, якого забрали десь до Росії, чи українську дитину, що ми повернемо обов'язково всіх додому, повернемо кожного військового полоненого додому. І тоді, коли буде справжня перемога, ми притягнемо до відповідальності усіх російських чиновників на чолі з Путіном. Ми притягнемо до міжнародного трибуналу і ми заставимо репараціями усіма можливими міжнародними правовими інструментами повернути все те, що було вкрадено, і виплатити репарації за все те, що було знищено. А вам однозначно, наші хлопці і дівчата зі Збройних сил України, з усіх військових і інших формувань, великий уклін, вдячність, бережіть себе і чекаємо вас вдома.